Ми привітали хлопців з виходом з відпустки, тому що всі відпочили, тому що сезон був тяжкий їм і фізично, і, звичайно, морально. Останні тури були такі напружені, їм треба було відпочити від того всього, один від одного. Тому що, напевно, так само скучили за сім'ями, за дітьми, десь більше часу провели з сім'ями. На рахунок завдань, звичайно, ми озвучили, і я не перестаю це повторити, що наше основне завдання команди «Рух», знаючи нашого президента, це вже було як на обласному рівні, на аматорському, так само в другій лізі, це перемагати в всіх іграх, де б це не був виїзд, все вдома ми граємо. І показувати хороший футбол для наших болівальників, як на виїздах, так само вдома. А якщо будемо, ну, вигравати, думаю, результат і місце в турнірній таблиці само прийде.
Тобто, якщо Рух, ви побачите, буде претендувати на найвищі місця, завдання прем'єр-ліги буде однозначно.
Звичайно, якщо ми будемо вигравати, ми будемо знаходитися перше, друге, третє місце, ну, куди ми дінемося? Звичайно, що би ми хотіли, це мрія кожного футболіста, кожного, напевно, президента потрапити туди. Ну, ну, для чого ми займаємося футболом? Але, ну, це все покаже час. Не відбудеться так, ну, значить ні.
Хочеться поговорити про кадрові зміни. Ми знаємо, що дуже багато футболістів завершили кар'єру, дехто пішов з клубу, дехто залишається в структурі клубу. Сьогодні представили і десь оновлений тренерський штаб.
Так, ну, покинули нашу команду Андрій Баглай. Ми, звичайно, хочеться сказати йому велике дякую, тому що він провів з командою всі, всі щаблі, пройшов з нами, обласний рівень, аматорський, другу лігу. Андрій відіграв дуже багато ігор, за що йому дуже вдячні. Я думаю, що він знайде, і вже ми знаємо, що до нього є дуже великий попит як в другій лізі, так і на обласному рівні. То Андрій сам визначить, де йому продовжувати кар'єру. Олексій Омельченко – це наш футболіст, який, який, ну, більш відомий тим, що він забив перший гол на професійному рівні. Йому теж бажаємо успіху і дякуємо Олексію. І Володя Садоха. Це молодий футболіст, який, я думаю, що не сказавши свого дійсно останнього слова в футболі, і ми надіємося, що, можливо, в іншій команді він себе проявить і, можливо, на майбутнє повернеться до нас.
Також Федорів Володя.
Та, також Володя Федорів нас покинув. Та, йому дякуємо за те, що він провів час нашій команді, за те, що він допоміг, напевно, нашим молодим футболістам трошки, ну, досвіду набралися від нього великого.
В тренерський штаб війшов Андрій Кікоть, так, Віталій Романюк, який також допомагатиме Руслану Мостову. Натомість покинув досвідчений заслужений тренер України Олександр Михайлович Іванов.
Так, по Олександру Михайловичу, звичайно, це людина, це, можна сказати, така тренерська глиба українського футболу, за що я особисто йому ще раз дзвонив, дякував, тому що я від нього теж багато чого нового почув, багато для себе що відкрив, і він мені відкрив очі в футболі дуже на багато які питання. За що йому дуже вдячний Михайловичу, і, ну, він прийшов сюди на рік, трошки і Руслан Іванович, і молоді тренера щось навчилися від нього. Тому Григорій Петрович поставив завдання, що є молоді тренера, Андрій Ярославович Кікоть, ну, все-таки в нього така династія тренерська, дали йому шанс і можливість вчитися і досягати успіху. Також Роман Зінович Манорик. Я думаю, що ця людина теж не остання в винниківському футболі і досить відомий форвард в минулому. Хотілося б вірити, що у них все вийде. Принаймні президент робить все для того, щоб вони, ну, займалися суто тренерською діяльністю.
Віталій Романюк вже, я чув, запрошував завтра у зал футболістів.
Звичайно, такий зал мати в Україні, напевно, зараз деякі футболісти <clears throat> будуть на перегляді, вони вже були на, в цьому залі, побачили умови, всі були, ну, скажімо так, в легкому шоці від того, що побачили. Звичайно, Григорій Петрович, це тільки, напевно, одне з перших, що він зробив таке для футболістів. І думаю, він ще багато кого здивує не тільки винниківчан, а й е, всю футбольну Україну своїми такими масштабними проектами футбольними, спортивними.
Звичайно, найбільше вболівальників цікавить трансферна діяльність Руху. Наскільки команда підсилиться, зрозуміло, що президент озвучував, серйозні будуть трансфери. Зараз на перегляді прибуде дуже багато, напевно, футболістів. Чи ви вже визначилися з тим, хто буде в команді, коли вболівальники почують перші прізвища?
Е, звичайно, ми визначилися. Я думаю, що з понеділка ви всі вболівальники України вже офіційно дізнаються, хто став першими нашими новачками. З завтрашнього дня до нас починають приїжджати новачки, їх буде досить багато. Я не скажу, що це будуть перші і останні, тому що, бачите, яка зараз ситуація в українському футболі. Команди розвалюються, команди десь не платять людям зарплату, футболістам, і вони шукають кращі варіанти продовження. Поки що ті футболісти, які зараз є, це вихованці львівського футболу. Ми на це акцентуємо увагу, але хотілося б в першій лізі так гримати дверима серйозно, тому, можливо, це будуть і футболісти, які представляють інші області, але вони мають бути на, на голову, то й на дві сильніше наших місцевих вихованців.
На початку тижня взагалі для вболівальників Руху чекає ще одна така подія, можна і проанонсувати. Клуб десь приємно здивує зміною кольорів і новою емблемою.
Так, це, можна сказати, така, е, давно назрівала ця ідея, і Григорій Петрович вже сам не витримав, почав її малювати вдома. Казав в нього, що з'явилася ідея. Я думаю, що вболівальники її побачать, оцінять. Емблема дуже гарна, хто бачив вже її, хто, ну, з відомих тренерів, хто там футбольних функціонерів бачив, вона дуже сподобалася. Тому думаю, що з наступного тижня ми здивуємо, ну, гарною емблемою. Дай Бог, щоб в нас з нею були перемоги.